А чи знав ти? У грудні 1914 року на Західному фронті Першої світової війни сталося надзвичайне явище, так зване РіздвянеПеремир'я. Напередодні Різдва солдати обох сторін, закопані в окопах в Бельгії та Франції, почали вивішувати різдвяні вінки і співати колядки. Відстань між окопами іноді становила всього кілька десятків метрів, тож німецькі солдати запалили свічки і привітали англійців та французів з Різдвом. Наступного дня британці крикнули «Merry Christmas», а німці відповіли «Frohe Weihnachten», після чого найсміливіші в повному обмундируванні вирушили до нейтральної зони між лініями вогню. Там вони обмінялися цигарками, шоколадом та кількома краплями алкоголю, пограли в футбол кількома простреленими кулеметами м'ячами і разом виконали псалми та колядки. Зафіксовані випадки, коли противники допомагали один одному рити нові окопи, лікували поранених і ховали загиблих із почесними почестями. Перемир'я тривало від кількох годин до кількох днів на різних ділянках фронту, поки командування не заборонило подібні контакти. І тепер питання.